Гойдалки у смітті. Мешканці вулиці Лисенка обурені. Сміття не дає їм не просто дихати свіжим повітрям, але й гратися дітям на майданчику. На вулиці вже почали ремонтувати дорогу. Люди хочуть, аби сміттєві баки перенесли в інше місце, а натомість тут зробити стоянку для автомобілів.
Смітники посеред двору – явище не поодиноке, як і те, що сміття сюди зносять люди з інших районів та сіл. Викидають не тільки побутові відходи, але й різноманітні будматеріали, використані меблі та інші предмети. За бетонною стіною дитячий майданчик. Влітку тут не просто немає чим дихати, але й немає де з дітками погуляти, кажуть мешканці вулиці Лисенка.
Сміття, от ви можете зараз побачити, обідня перер... обідній час, і сміття не вивезене. І так буває і влітку, коли є спека, смітники не закриті, туди потрапляє вода, коли йде вода, коли йде дощ, і там все кисне. Так само приходять люди, які не мають житла, і в смітниках шукають щось там.
Поганий дах, несправні ринви, некошені газони. Ці та багато інших проблем уже роками не може вирішити міська влада, нарікають люди.
Писали, щоб нам поміняли відливи, замінили, щоб голубиний послід вивезли. Ну, дуже багато, багато питань. І вода в нас збирається в суд, коли дощі йдуть, взагалі треба рибацькі чоботи брати, щоб перейти.
Мабуть, єдине, на що не скаржаться мешканці тридцять другого та тридцять четвертого будинків, це дорога. Її якраз ремонтують, тому просять комунальників перенести смітники в інше місце. Знають навіть куди, аби тут зробити повноцінну дорогу та місце для паркування автомобілів, які власники залишають під вікнами.
Машини стоять біля другого під'їзду, із тридцять другого будинку, із тридцять четвертого будинку, і це все під вікнами. Ми хотіли з жильцями нашими, щоб нам тут зробили краще стояночку, забрали мусор.
Люди готові навіть допомогти комунальникам та скинутися коштами на всі потрібні роботи, аби лише вирішити цю проблему.
Мешканці будинку згідні зібратися окремо, зібрати гроші, щоб заплатити робітникам, які перенесуть смітник в якесь інше місце. Місця є. Коло котельні тут є маса місць, які можна знайти. Було би бажання, зробити це можна.
Бажання є, на протязі наступних тижнів зробимо, обіцяє директор комунального підприємства «Житлоінфоцентр» Василь Михайлищук. Закиди мешканців будинків визнає справедливі та обіцяє уже найближчим часом піти їм назустріч і зробити усе, що від нього залежне.